Надвірній був проведений турнір з міні-футболу між дитячими командами міста і району. У цікавій та безкомпромісній боротьбі володарем кубку стала команда «Карпати» з міста Надвірна. Деталі далі у сюжеті.
У турнірі по міні-футболу на Різдвяний кубок взяли участь 8 команд. З першої групи до півфіналу вийшли «Нафтовик», Битків та Бистриця Пасічна, які випередили команди «Атака», «Гвізд» та «Аляска Надвірна». У другій групі до півфіналу пробилися Надвірнянські Карпати та ФК «Надвірна», які були сильнішими за ФК «Добротів» та ФК «Битків». Гра за третє місце між командами Пасічної та Биткова завершилася в нічию. По пенальті з рахунком 4-3 переміг битківський «Нафтовик». Фінальна гра проходила між двома надвірнянськими командами. Спочатку Юрій Кисляк із ФК «Надвірна» відкрив рахунок, але у другій половині гри гравець Карпат Роман Дитко зрівняв ситуацію. Нічия 1-1 і серія пенальті, які краще виконали футболісти Карпат і вибороли різдвяний кубок. Нагородження проводили головний суддя змагань Віктор Татаренко, голова ради клубу «Карпати Надвірна» Іван Тимінський, директор магазину «Полікрок» Наталія Костован та директор ресторану «Карпати» Василь Козюк. Останній щиро привітав усіх учасників різдвяного турніру.
Вітаю учасників, вітаю переможців, вітаю тих, що не увійшли в призери. Тренуйтеся, хлопці, займайтеся, набирайтеся сил. Сезон скоро почнеться. Будемо організовувати турніри, будемо працювати. І всього вам найкращого. Перемог!
За зайняте четверте місце грамоти отримали гравці команди «Бистриця» із села Пасічна. Бронзовими медалями та дипломами нагородили команду «Нафтовик» Битків. Команда ФК «Надвірна» отримала срібні медалі та дипломи. А переможці команда «Карпати» місто Надвірна були нагороджені кубком, футбольним м'ячем, золотими медалями та дипломами. Також були нагороджені кращі футболісти турніру Назар Псарук, Юрій Кисляк, Богдан Лупіка та Роман Дитко. Всі нагороджені призами магазину «Шик». 2 лютого стартує кубок сезону 2013 року по міні-футболу. А вже з 2 лютого стартує кубок сезону 2013 року по міні-футболу.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» зичить вам добра, радості та щастя.